Всім привіт! З вами Light Colors, і це перше відео в цьому році. Знімаю я його 1 січня. Хочу подякувати всім нашим воїнам, всім нашим волонтерам і всім українцям, які навіть донатили, допомагали, плели сітки і так далі. Я дякую кожному, хто допоміг пережити цей страшний рік і дали нам змогу зустріти 2023. Я чекаю, що це буде роком перемоги України і нарешті спокоєм. І переходячи до теми сьогоднішнього відео, я вирішила, що почну я відео на Ютубі з моїх цілей. Тож, мабуть, перше, що варто зазначити, для чого вам це відео? Я думаю, в першу чергу це відео все-таки для мене, тому що я хочу побачити, з яким настроєм, з якими емоціями я розпочинаю цей рік. Хочу побачити, які в мене цілі на цей рік, розповісти їх вам, і щоб потім в кінці року побачити все-таки, що я змогла виконати. Мені просто цікаво, наскільки я дійсно зможу продуктивно провести цей рік з користю для себе. Тому я і записую це відео. І друга причина – це надихнути вас, тому що, можливо, ви також хочете записати свої цілі, але, наприклад, не знаєте, як це зробити, або думаєте, треба воно чи не треба, то я хочу вас надихнути і сказати, що обов'язково треба. Ось, можливо, ви не хотіли писати цілі, але побачили це відео і раптово такі: точно, я його запишу, я його запишу. Я хочу, щоб ви зловили натхнення, записали теж свої цілі, тому що я знаю, що у всіх нас теж є одна така глобальна ціль – це вижити в цьому році. Проте я хочу, щоб цей рік, щоб він був у мене продуктивним, щоб він у мене був яскравим, насиченим і щоб я пишалася тим, скільки я всього змогла досягти за 2023 рік, оскільки 22-й гарно, гарно все підісрав. Точніше, не сам рік, а Росія клята паскуда. Я вриваюся в 23-й рік справді з великим таким бойовим духом, що все буде класно, що все буде суперово. І я сподіваюся, що я з таким гарним натхненням пройду весь цей рік. І справді було б класно, щоб ви, мабуть, також написали свої цілі, подивилися потім, що ви їх досягли. Я знаю, що багато хто може написати цілі, потім їх не виконати, в кінці року себе там мучити, типу, на що ти це писав, якщо ти це не виконав. І, в принципі, в мене таке теж було. Але от я просто не можу без цілей. Мені здається, якщо я щось не напишу, то цей рік буде просто дуже одноманітним. А мені хочеться все-таки якихось звершень, якихось стрибків. Не можу я так просто стабільно, щоб все було.
Треба до чогось іти. Можливо, ви не раз чули, як і я, навіщо тобі це, навіщо ти пишеш всі ці цілі, нащо вони тобі, особливо, типу, нащо ти купляєш ці блокноти, <laughs> нащо ти там щось записуєш, ведеш. Мені важливо саме цілі свої записати, прописати, що я хочу, як я хочу. І я в цьому році веду їх в двох джерелах. Є електронна версія, буде паперова версія. Чому вдвох? Тому що зрозуміла, що так комфортніше для мене. Тому що якісь швидкі прості задачі, наприклад, те, що я хочу зробити на сьогодні, мені значно простіше записати це на папері, аніж відкривати телефон. Тому я зараз намагаюся гарненько оформити свою сторіночку в Notion і написати там свої цілі. Цілей в мене доволі багатенько, а в паперовій версії я саме буду записувати цілі на день і там, коротше, якісь швидкі нотатки, а там просто буду якби більше фіксувати результат. Так зручніше для мене. Ви можете обрати будь-який спосіб, який вам зручний, чи паперова версія, чи електронна версія, чи електронна плюс паперова версія. І також я насправді думаю навіть створити свої певні шаблони для Notion. До речі, напишіть мені в коментарях, чи користуєтеся ви Notion, і чи було б вам цікаво подивитися на мої шаблони, і, можливо, ви захочете їх там отримати, хоча вони ще в процесі, я їх ще роблю, пишу, підлаштовую, щоб вони були прямо шикарні і круті. Що мені подобалось, тому що візуал мене дуже надихає. Ну, мабуть, це очевидно, художника надихає візуал. І давайте перейдемо до головної штуки, як я ставлю цілі. Тож, я не пам'ятаю, як я ставила цілі в минулому році. Я буду казати, як я ставлю цілі в цьому році. Точніше, я їх вже частково проставила. Я так роблю насправді вперше. Тому мені дуже цікаво, чи ця методика, чи ця система, вона взагалі дієва. Я її буду тестувати на собі. Буду вперше це проходити, тому це буде така невеличка історія, невеличкий такий мій шлях. Тому, якщо я дійсно зможу досягти цих всіх цілей, якщо в мене все вийде, то я обов'язково в кінці року засніму це відео, поділюся з вами своєю методикою і технікою, щоб ви могли так само досягати цілей. Отже, я прочитала багато різних джерел, багатьох пишеться дуже схожі поради. Порада перша – це візуалізація того, що ти хочеш. І насправді раніше я начебто теж візуалізувала, проте, можливо, не так яскраво, як цей раз. Це було дуже для мене дивно, незвично. Як я це зробила? Вирішила це зробити типу медитацією. Вперше, ну, мабуть, вона вийшла не така, як вона повинна була бути, проте я ж кажу, от як вийшло. Я собі там на підлозі намостила подушок, щоб мені було зручно сидіти. Обставила все навколо свічками, щоб воно гарно горіло, вімкнула собі там медитативну таку музику.
Поклала собі блокнотик, щоб потім вже записувати якісь думки, і намагалася це уявляти. Я дуже сподіваюся, що в цьому році мені вдасться перепрограмувати мій мозок і якось налаштувати його, що от є ціль, іди до цієї цілі і не дивися на інше. От типу, є ціль, все, шуруй. Я розписала цілі в декількох сферах, поділитися моїми арт-цілями, цілями саме по творчості, тому що все-таки мій канал про творчість. І я думаю, досягаючи цих цілей, якраз і будуть виходити відео, які про це розповідатимуть. Тому, які ж в мене є цілі, які ж в мене є арт-цілі на 2023 рік. Поїхали! Тож, що ж по творчим цілям? І я хочу, це, мабуть, теж очевидно, більше розвивати свою творчість, ставати більш професійним художником, розвивати свої навички. Я планую це взагалі робити з кожним роком і досягати все вище, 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 щоб пишатися тим, що я роблю. Я вирішила, це, мабуть, знову буде важко, тому що я не вперше за це беруся, але справді дуже сподіваюся, що на цей раз в мене вийде. Це малювати кожен день. Я, звісно, я розумію, що не буду весь рік малювати кожен день, це очевидно, проте я хочу зробити типу челендж і зробити його хоча б двічі на рік. Вирішила зробити це таким челенджем, показувати це на своєму ютубі і таким чином теж прокачувати свою творчість. І щодо ютубу. Ми так плавненько перейшли до Ютубу і Інстаграм. Інстаграм я теж зачеплю. Продовження розвитку мого Інстаграму і мого Ютубу. Проте платформа Інстаграм мене вже півтора роки так точно, вона мене вже не так мотивує. Вона втратила ту фішку. Я не відчуваю там контакту з моєю аудиторією. Ми майже не спілкуємося. Чи це такий формат Інстаграму, там, мені здається, всі якісь більш сором'язливі, чи як, я не знаю, проте значно менше спілкування. Мої пости майже ніхто не бачить. Отримую повідомлення про те, що моя творчість надихає, а це, в свою чергу, надихає мене працювати ще далі, малювати ще далі, ділитися більше. Проте, я ж кажу, Інстаграм дуже-дуже це все стиснув, що моя аудиторія рідко бачить мої пости. Я планую продовжувати, звісно, вести Інстаграм, проте не впевнена, що я буду виділяти туди надто багато сили і енергії. Щодо Ютубу. Ютуб для мене, навпаки, це такий майданчик, де в нас є якесь спілкування. Ви мені там трохи пишете в коментарі, я з вами весь час базікаю, і мені це дуже подобається. Так, просто в мене створюється відчуття, що в нас з вами є якийсь контакт, що от я з вами говорю, я якось ділюся своєю енергією, ділюся своїми думками, своєю творчістю. Тут, на Ютубі, от я говорю, і мені зараз так кайфово, мені так добре, що я от можу говорити так, як я відчуваю. Десь там я пискну, десь я там, блін, тихесенько буду щось говорити.
Коротше, просто ці всі емоції, вони дуже передаються. І YouTube, він якусь історію розповідає. Тобто, якщо в Інстаграмі є просто якась картинка, то YouTube – це більше історія. Це історія не тільки творчості, це історія художника. А мені все-таки не хочеться, щоб мене там знали тільки по моїй творчості. Я і є моя творчість. В моїх цілях це максимально розвинути YouTube. 30 чи 31 грудня зробила допис, в якому розповіла, от, що я скоро буде нове відео і що я планую якби активно зайнятися YouTube. І один з підписників написав, що от у 2023 році у вас вже буде 5 тисяч підписників на YouTube. Якщо ти дивишся, дякую. Дуже дякую за ці слова, приємно чути. Не знаю, чи це буде дійсно так, тому що ну нелегко це. В моїх планах щомісяця випускати по 3 відео, мінімум 3 відео. Я сподіваюся, що мені вдасться. Це, звісно, буде також залежати від таких факторів, як відключення світла, що дуже впливає. Це також буде залежати від мого емоційного стану, тому що, ну, ви знаєте, там почитав новини, засмутився, все, настрою немає. І там ще від деяких інших факторів, там робота і так далі. Все-таки мій план 3 відео на місяць вийде. І от я отак крок за кроком розвиватиму свій YouTube, буду з вами зближатися, і ми створимо з вами таке ком'юніті. І будемо просувати український YouTube далі. І я сподіваюся, це все буде класно. Далі, це було щодо YouTube, Інстаграму, платформ, на яких я вже є. Але в цьому році я вирішила піти ще далі. Перше, я хочу створити свій сайт. Я хочу створити свій сайт, на якому я буду продавати свої картини. Оригінали, а також принти. Чому я це хочу зробити? Розумію, що, звісно, на цьому я не зароблю. <laughs> Це більше такі, якщо там навіть хоч якісь будуть продажі, це вже для мене буде просто вау. І от якраз для цього вау я і хочу більше створити цей сайт, тому що я люблю малювати, і це прикольно, коли мої роботи стоять і радують моє око переді мною. Проте, знову ж таки, як я вже казала, дуже важливо ділитися з людьми. Хочу створити сайт, на якому ті, хто справді любить те, що я роблю, захоче або мене підтримати таким чином, або просто взяти частинку моєї творчості до себе додому і обклеїти стіни, обклеїти там, не знаю, блокноти, скетчбуки цими моїми принтами там, чи стікерами і так далі. Якщо, звісно, я буду там півроку створювати сайт, готувати продукцію, знаходити, роздруковувати, витрачати купу грошей на це, і в результаті зрозумію, що в мене немає жодних продажів, то це дуже, не буду приховувати, це дуже на мене вплине. Я сподіваюся, що в мене все вийде, що ви мене підтримаєте і що моя ідея з сайтом, вона не прогорить. Напишіть, будь ласка, в коментарях все, що ви думаєте про сьогоднішній ролик. Тобто, Чи підтримуєте ви, наприклад, мою ідею з Ютубом, чи підтримуєте ви мою ідею з сайтом, чи підтримуєте ви мою наступну ідею, яку я вам зараз розповім? Для мене це дуже важливо. Діліться зі мною, <laughs> діліться зі мною, говоріть, щоб в нас був якийсь зв'язок. Коли я все-таки вирішу створювати свій сайт, я ще буду думати на рахунок продукції, чи будуть це тільки принти, чи будуть це принти і стікери, чи будуть це, можливо, там якісь принти на чашках, футболках і так далі. Чи будуть це взагалі там блокноти якісь. Я дуже мрію створити свій планер. Якщо вам сподобалась моя ідея з сайтом, напишіть про це і напишіть, яку продукцію ви хотіли б там бачити. Мені дуже цікаво. Тому що я вже просто уявляю, як це буде, коли я буду все це підбирати, коли я буду з вами спілкуватися, ми будемо разом вирішувати, що там буде, це буде прям клас. І ще одна супервелика глобальна ціль – створення Патреону. Я думаю, ви не раз чули про Patreon. Це платформа, на якій не тільки художники, а багато інших креаторів діляться своєю творчістю, а справжні шанувальники можуть підтримати творців за там мінімальні якісь донати. І чому? Чому я вирішую перейти на цю платформу через Інстаграм? Тому що в Інстаграмі, як я вже казала, губиться інформація, аудиторія її не бачить, і я не відчуваю зв'язок. Коли я не відчуваю зв'язок, я не відчуваю, що вам це потрібно, і така думаю, ну навіщо? Тоді я можу просто помалювати для себе, нічого не знімати, не показувати і більше часу просто виділити на творчість. Хочу створити свій Patreon, на якому буду ділитися тим, чим не ділюся в Інстаграмі, а в Інстаграмі дуже багато чим не ділюся, не тільки там собою, своєю особистістю, а й творчістю. Дуже багато аспектів я пропускаю, в основному там тільки портрети, а я малюю взагалі дуже багато чого. І мені оцім дуже багато чого, <laughs> і також хочеться ділитися. Тому я справді дуже хочу створити Patreon. Не знаю, скільки людей туди прийде. 1, 2, 10 чи взагалі нікого. Я не знаю. Можливо, це знову буде провальна затія, яка забере купу мого часу, енергії, і я зрозумію, що там нікого немає. Я сподіваюся, що все-таки знайдуться дійсно прихильники моєї творчості, які захочуть мене підтримати цим донатом на Патреоні і бачити більше, бачити ексклюзивне. Тому що, чому мені ще подобається формат Патреону? Тому що як в Інстаграмі просто багато хто підписується, от, наприклад, там сьогодні дивився галерею, стрічку Інстаграму, сподобався профіль, підписався, але оскільки там, не знаю, в нього ще плюс 100 підписників, чи й то більше, про твій профіль просто забувають. А на Патреоні підписуєшся на тих, хто тобі подобається, хто тебе мотивує, надихає, кого ти просто хочеш підтримати.
І це прям таке відчуття, начебто це робиться прям ексклюзивно тільки для тебе. Ти там гуляєш по вулиці, і тут тобі там бац, прийшло повідомлення, новий пост на Патреоні. В Інстаграмі показується не все. Там можна більше розповідати історії, ділитися якимись текстами, своїми ідеями, аудіо, відео, там просто фотоформат. Patreon – це дивовижна штука, тому я теж хочу її створити. Знову ж таки, я теж засмучуся, якщо ця ідея не залетить, але я справді хочу спробувати. Ця ідея зі створенням Патреону мені прийшла ще, можливо, рік назад, я точно не впевнена. Але я, звісно, її відклала, тому що думала, хто ти така, хто на тебе буде підписуватися. І навіть наприкінці цього року я теж про це подумала, думала, хто ти така, <laughs> хто на тебе буде підписуватися. Але я вирішила ризикнути, тому що я вважаю, що моя творчість цікава, що я цікава, і на Патреоні я буду показувати свій шлях. Я розумію, що я далеко не профі-художник. Я розумію, що в моїх роботах ще багато неточностей. Проте я люблю практично кожну свою роботу за те, якою вона є. І я знаю, куди я хочу рости, як я хочу розвивати свою творчість і які роботи хочу бачити ще, ще, ще. Мені подобається дивитися на прогрес. Раз на Патреоні я буду ділитися своїм шляхом. Як я от від такого художника стаю таким, потім таким, потім таким. І там буде справді моя історія, яку я не буду показувати в Інстаграмі. Чому це вам може бути цікаво? Тому що це може вас надихнути. Це може вам показати, що я така ж, як ви, що в мене немає там всього і одразу. Особисто мене дуже надихають такі історії, коли от я бачу, як людина йде до своєї цілі, до своєї мети, як вона горить своєю справою, і мене це страшенно надихає, дуже хочеться встати, піднятися і зробити. І я сподіваюся, так буде і для вас. Пройдемося по моїм арт-цілям. Це збільшити навички в творчості своїй, розвивати YouTube, Instagram, створити свій сайт, створити свій Patreon. Це такі цілі глобальні. І до кожної цієї цілі в мене є маленькі підцілі, тобто пункти, які я буду робити, щоб досягнути цієї цілі. Тому що якщо я, от, наприклад, просто напишу «я хочу створити свій Patreon», це важко. Тому в мене я хочу створити Patreon, потім в мене відкривається така міні-сторіночка, де є пункти, що я роблю перше, друге, третє, четверте і так далі. І такими маленькими кроками я досягну великої цілі. Ось. Тому в цьому відео, яке вже начебто і так доволі довге, я буду його максимально обрізати, наскільки я зможу, Я описала саме мої великі цілі, не переходячи в підцілі. Підцілі ви побачите, можливо, <laughs> я не хочу загадувати, в наступних моїх відео на Ютубі, в яких я буду трохи про це ділитися і розповідати про свій прогрес. Тож, дуже вам дякую. Дякую, що ви приділили час, подивилися моє відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Бажаю вам гарних зимових свят. Бажаю, не дивлячись на важкий стан, продовжувати жити, продовжувати радіти, посміхатися обов'язково, планувати, не відкладати своє життя. Ми і так багато, багато вже втратили. Живемо далі, творимо, працюємо, донатимо і чекаємо перемоги України. До зустрічі!